І отакий ось результат. Тепер у мене є три саджанці ірги і два ось саджанці жимолості. Садив я їх на відстані 1,5 метра один від одного. Я смородину сажу десь метр, ну а ці, так як вони будуть більшими деревцями, я їх формуватиму, більш старатимуся як деревцями. Ну а там уже буду дивитися, якраз за зиму почитаю про догляд, про формування за ним. І 1,5 метра, я думаю, відстань між ними буде сама оптимальна. На зараз я нічого не обрізаю, нічого не займаю, нехай воно все перезимовує. Я ж кажу ще раз, повивчаю інформацію про нього, бо це для мене щось нове. Це я таке понімаю, що це воно є тепер тільки в мене і в Майкла Джексона. Більше немає ні в кого. Та якраз за зиму почитаю, як за ним доглядати, і от там вже більш у кінці зими, якщо треба буде обрізати, значить буду обрізати. Все, хай росте, думаю, все з ним буде чики-піки. І на той год, можливо, ще якусь ягодку я жимолості й попробую. Ну, можливо, навряд, ну, можливо. Побачимо. Кажуть, їх треба садити по два або й по три. Ну, на третій у мене місця просто немає вже, тому тільки два. Для чого? Кажуть, що для кращого запилення буде більше ягоди. Ну, побачимо. Два різних сорта посаджені, побачимо, що буде по запиленню. А там, може, сподобається, може, й собі буду розводити. Все, хай росте.